Всіх вітаю! З вами Марія, і що буде завтра? Давайте розглядати. Так, як завжди, починаємо з особистого життя. Тож, що у вас буде завтра в особистому житті? Тут радісна якась зустріч буде. Дорога, зустріч, королева кубків, чуттєве, щось таке приємне. Знаєте, коли був сум, була нудьга така за кимсь, було, а може просто от не було настрою, і хтось вам пропонує, давай зустрінемось. Це може бути з подружками, це може бути з родичами, там вже дивіться, з ким у вас буде зустріч, але така з прогулянкою, це не просто, от знаєте, коли до вас всі прийдуть, а це більш виглядає, коли ви до когось. До когось, бачу короля мечів, і тут, ну, зустріч така, що по дияволу це буде щось таке пристрасне, з почуттями. Тож, дивіться там. І була там вказівка, що можете навіть завагітніти. Будьте уважні, якщо вам то не треба, то ну, знаєте, що з цим робити. Далі. Так, ну, дівчат, <laughs> це просто. Тут дійсно, тут тепер вже королем кубків, ой, пробачте, пентаклів показаний. Слухайте, як його тягне до вас, до когось з вас. Це просто. Це ви жінка, яка йому така цікава, незрозуміла. Ви зовнішньо виглядаєте як королева мечів, внутрішньо ви дуже чуттєва і ви дуже загадкова. По старшому аркану місяць вас неможливо вгадати, неможливо собі навіть вигадати, що у вас там на думці, і ви вмієте дивувати. Старший аркан сила, то це взагалі ви маєте таку владу над цим чоловіком, що він просто от, що хочеш зі мною роби, але просто будь поряд. Бо я щасливий, коли ти поряд. Ну, це я такого тут понад підглядала. Так, давайте все ж таки. Що ж у вас завтра буде у сфері кохання? І король Пентаклів – це ж для когось з вас ваш власний чоловік, з яким ви так часто така строга, така ділова. Так, сфера кохання.
Ага. Ой, ну тут щось буде врівноважуватись стосовно пристрасті, потягу один до одного. І тут щось ви так сумуєте один за одним, навіть сни сняться один про одного, і такі сни, ну такі собі, не так, щоб і не дуже. Коли, знаєте, тут є страхи в когось стосовно того, що людина може десь там гуляти. Це і чоловік про жінку так може думати, боятись цього. Це страхи, це страхи. Це не обов'язково, що людина вас вже звинувачує в цьому. Це просто страхи. І так само може жінка про чоловіка думати. Тут просто така пристрасть один до одного. Тут такі бажання мені малюють карти. Ну, для когось це дорога. Дорога заради пристрасних відносин. Ну, давайте так. Так, обережненько вам трактую. Так, давайте дії чоловіка у бік жінки. Що там він завтра буде робити? Ну, дівчата, ну ви тут для цього чоловіка це просто от щось неймовірне. Він вас вже обрав як єдину можливу для себе жінку. І він щасливий від того, що він вже розуміє, що ви та сама і нікого йому більше шукати не треба. Для тих з вас, у кого ще нема оформлених стосунків, то мріє про весілля з вами. Мріє, що ви станете тією самою його імператрицею. Ну, тут не буду навіть багато розповідати, бо тут самі такі, знаєте, почуття до жінки, коли от просто вона найкраща, вона найліпша. Я про таку завжди мріяв. Я саме таку собі і хотів. А що ж жінка у бік чоловіка буде робити? Нам про чоловіка більше показали його думки, але от знаєте, ну, я не буду там дуже прискіпуватись до карт. Якщо він такі думки має, то і робити щось, що може, що йому зараз взагалі от, ну, До чого може тільки дотягтись, як то кажуть, що йому під силу, то те і буде. Ну, може тільки подзвонити, то буде надзвонювати, може тільки написати, то напише, може з'явитись до вас, чи там запропонувати десь зустрітись, чи просто ви мешкаєте в одному будинку, то, звісно, все, що там може тільки робити, то буде. І бажання цих обійм, цілунків, то це теж є і буде їх приводити взагалі. От так, щоб мати можливість це робити з вами. Так, далі жінка. Що ж жінка буде робити? Та ви бачите, яка тут у нас гарна пара виходить. Жінка тут дійсно от врівноважує стосунки з чоловіком. Вона зважує якісь моменти, вона вирішує тут в якихось моментах, як саме вчинити. Взагалі тут показана як сім'я. Навіть якщо, я кажу, якщо навіть у вас ще нема оформлених стосунків, то тут і жінка для себе цього чоловіка обирає як за чоловіка. Так само і чоловік тут. Але, знаєте, завжди ж в кожній парі хтось любить більше, хтось трошки менше. Ну, неможливо ж бути, ну, на однаковому рівні. То от в цій парі проглядається, що чоловікові ця жінка більш важлива, ніж їй цей чоловік. Жінка тут дуже самодостатня. І взагалі вона легко проживе і без чоловіка. Тобто тут він більш до неї тягнеться, ніж вона до нього. Отак тут. Далі давайте дивитись для тимчасово одиноких, бо я дійсно вірю, що це в вашому житті тимчасово, і ви обов'язково знайдете свою пару. Я вам цього дійсно дуже бажаю. Давайте для тимчасово одиноких сфера кохання в цей день. Угу. Ну, я ж кажу, обов'язково ви знайдете свою пару, бо дивіться, тут як для когось, скажу так, є в вашому житті якийсь імператор, який от як чекає якогось завершення, щоб взагалі-то бути поряд з вами. Дівчат, я не буду конкретизувати, чого саме він чекає, бо тут різні варіанти можуть бути. Хтось чекає закінчення війни, хтось чекає закінчення тих стосунків, які є в людини станом як на зараз. Хтось там чогось ще чекає. Тобто можуть бути зовсім і різні ситуації, але, знаєте, це таке очікування, яке людині не дає можливості якось якісь ще варіанти розглядати. Коли людина собі вирішив, вже він собі знає, що в нього є один єдиний варіант, він дочекається можливості цей варіант втілити в життя, і тоді все буде так, як він собі там намріяв. От і все. Дійсно, я тут трошки просто підглядаю, він дійсно чекає, поки щось повністю буде нейтралізовано, розрушено. Ну, там вже щось треба, щоб воно повністю завершилось, і тоді в нього відкриваються нові можливості, нові шляхи. Ось так. Давайте далі. Робота. Що вам важливо знати, що у вас буде завтра в роботі? Так, робота. У когось страхи через те, що ви думаєте про те, що з цієї роботи, де ви є, хочеться вже піти, і ви хвилюєтесь через гроші, а що я там далі буду робити. Хтось тут боїться, це ваші страхи. Хтось боїться, що можуть, ну, просто закрити вашу роботу, розпустити всіх. Тут страхи, про які от не треба вам так їх притягувати до себе в життя. Тут комусь з вас говорять, що та стабільність, яка у вас є, це доволі, ну, така потужна в вашому житті стабільність. Ви своїми думками можете розігнати будь-яку стабільність. Тут у вас ментальні шляхи, які ви от страхами будуєте, ви потужно, ви можете думками змінювати свій простір. Ви то можете. Ви просто про себе цього, може, і не знаєте так в повній мірі, але згадайте, що були в вашому житті ситуації, коли ви подумали, а воно потім відтворювалось у вашому житті.
Слухайте, мені взагалі вас показують доволі потужною по енергіях людиною. Тож думайте тільки про хороше. Не треба цих страхів. Навіть якщо вам там щось наснилось, то працюйте вже над думками, продумайте шляхи, коли для вас щось дуже гарно завершується. Навіть якщо вам, ну, там, ви розумієте, що прийдеться змінювати роботу, то думайте про те, яким чином ви знайдете наступну роботу, що вам її хтось запропонує, що це ви будете йти, ви побачите об'яву, і ви прийдете за цією об'явою, вас одразу візьмуть на роботу. Пофантазуйте над цим, пробудуйте собі новий шлях, якщо ви дійсно розумієте, що прийдеться йти з цієї роботи. Тобто тут, я кажу, тут головне страхи або сни, які вам там, можуть, наснились. І головне, щоб ви, ну, як змінили для себе реальність, не боячись, а, ну, знаєте, коли ви вірите в свою силу і в те, що ви можете щось міняти, і воно так у вас і буде. Бо мені вас потужно показують. Бійтесь краще того, що от раптово війна завершилася, а ви, наприклад, не нафарбовані, і зачіска у вас там не зроблена. Оцього бійтесь, хай таке краще у вас в житті відтвориться. Так, далі. Що вам важливо прийняти завтра? Що ж вам важливо прийняти? Ага. Жертва, яка буде для вас болісною. Не обов'язково, що це ваша жертва, це хтось може пожертвувати чимсь. Може, це людині буде болісно прийняти таку жертву. Це, знаєте, коли прийдеться якимсь святом пожертвувати. Не піти, наприклад, як змінити свої плани. Або, наприклад, ви планували святковий стіл готувати і відмовитись від цього, чимсь таким пожертвувати, але це не буде для вас погано, навпаки, це буде, от знаєте, чим би ви не пожертвували завтра, це все буде для вас на краще.
Так, це зміни на краще. Це випадковість, яка як щасливий випадок для вас буде. Як би ви собі це не розцінювали спочатку. А від чого вам краще б за все відмовитись? Давайте побачимо. Від чого вам краще за все відмовитись? Дивно. В одному випадку пожертвуй, в іншому випадку відмовтесь від змін. А ну, я зараз трошки попитаю ще, і я вам озвучу. Дивіться, от випадок, коли або ви, або хтось в вашому оточенні дуже засмучені. Цю ситуацію можна легко змінити. Ага, я зрозуміла, ви ж будете... Угу. Це хтось може вам пропонувати зміну, а ви вже не в настрої. І ви вже не хочете на цю зміну реагувати, на цю пропозицію реагувати. Щось, от знаєте, коли щось от не виходить так, як ви задумали спочатку, і все, у вас настрій зіпсований, ви нічого нікого не хочете чути, просто от ви сидите там, ну, наприклад, сльози лєте і все. А насправді ще раз показано, що б там у вас не змінювалось завтра, це тільки на краще для вас, навіть якщо вам спочатку здається, що все, ну просто все пропало. Розумієте? Тобто це ситуація, в якій вам не варто засмучуватись, бо ви ще просто не бачите, ви ще не розумієте, чим це для вас краща ситуація, ніж та, яку ви собі там напланували, нафантазували. Так. Все, розповіла. Давайте далі. Чого ж вам не уникнути завтра? Давайте побачимо, чого вам не уникнути завтра. О, Аліска прибігла.
Так, чекайте, бо ця пані зараз мені тут зробить. Так, Аліс, давай, щоб ти мені тут нічого не порушила. Добре, бо в мене тут так все набудовано, щоб щось бачити. У нас зараз світла нема, тож я тут собі будую всілякі штуки. Так, чого ж не уникнути? Король жезлів показаний такий дуже харизматичний, яскравий чоловік, такий. Зараз зачекайте, Лісочка, давай вже дякую тобі, сонечко. Який буде, знаєте, чи поспіхом намагатись щось зробити і вас буде долучати до цього, який може сперечатись трошки з вами, або, наприклад, нав'язувати вам якусь таку ситуацію, може виказати вам щось таке, може не в настрої буде і свій ненастрій буде демонструвати, от знаєте, так, що засмучуватись будете. Тобто ситуація, в якій для когось з вас може таке бути, що людина вам відкриється трошки так зовсім з іншого боку. Для когось ситуація, яка покаже вам незрілість такого чоловіка, що він поводить себе як дитина. І взагалі оця вся ситуація вам покаже його слабкість. От знаєте, коли людину можна вивести з стану рівноваги, і коли він, ну, наскільки він не може з собою володіти, що от якась ситуація його просто от зламала, як, ну, просто, ну, зламала. Давайте так, не буду тут вже дуже довго так розповідати. Так, і давайте, ну, значить, просто, ну, бачите, вистрибує, щось ще хоче сказати. Ну, давай вже докажи нам. Ага. <laughs> Каже, ні, я врівноважений, але бувають ситуації, коли втрачаю цю рівновагу. Ну, то я ж не кажу, що ти дурень якийсь. Ні, врівноважений, бачите, схотів себе захистити. Ну, добре. Він врівноважений. Ну, щось, значить, таке трапиться, що він цю врівновагу тимчасово трошки так посуне від себе. Так, ну, Порада від вищих сил на завтра для вас. Ого. Так. А, ну то добре, не так вже і погано. Король кубків показаний. І дивіться, там, де було дуже складно вийти з стану залежності, це може бути від людини залежність, це може бути від ситуації залежність, може бути від чогось залежність, вони ж різні бувають. І комусь з вас може допомогти отакий король кубків вийти з стану залежності, або ви будете допомагати людині. Це, знаєте, як буде можливість, якою люди скористаються. Ну, або ви, або він, або обидва. Тобто можливість, яка як заряджає енергією. Знаєте, от коли порушується щось, що вже було, ну, просто важко витримати. Ну, може, для когось це просто, от коли люди давно не бачились, і вже так складно було від того, вже, знаєте, коли сам собі пояснюєш, пояснюєш, ну от не сьогодні, а завтра, ну добре, не завтра, а на наступному тижні. І вже це складно витримувати. Більш за все, тоді це складно було такому емоційному королю кубків в цій ситуації. Ну і це вже буде змінюватись. Ага, як виконання бажання вже йде в цій ситуації. Ага. Ну, так, буде вже врівноважуватись щось між цими людьми, щось дуже довго очікуване. Ну, от, казала спочатку, а тепер і карти підтверджують. Тобто це ситуація, в якій люди вже якось поєднаються заради однієї якоїсь мети, яка, ну, ніяк не могла здійснитись. Поодинці так точно, а навіть і вдвох ніяк не могли здійснити. Тут ще й може бути дуже такий якісний кекс з таким чоловіком у когось з вас. Ну, у кого така ситуація була. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій, гарних людей, гарного настрою. Обов'язково будьте в безпеці і бережіть себе і своїх рідних. Давайте побачимось в наступних відео. Я всім щиро дякую за ваші вподобайки, за ваші коментарі і за ваші підписки. Побачимось. Всім пока.